Ну що, ви готові?
Дуже готові, вже чекаємо дітей. І від діти нас чекають.
Настя, ти готова до сьогоднішнього дня?
Я не знаю, де мікрофон.
Ні, ну крутелик, крутелик.
О, Діма, що тебе надихає? Яка тебе внутрішня сила? Фермерство? Оце сила. Давай.
Несправедлива війна. Але ворог тікає, як чує його ім'я.
Повторюй.
Бог мій Спаситель,
і я це знаю. Тільки на нього надію покладаю. Він мій закон, якого не стидаюсь, його стежки — це правда, всі вороги тікають. Бог мій Спаситель, і я це знаю. Тільки на нього надію покладаю. Він мій закон, якого не стидаюсь, його стежки — це правда, всі вороги тікають. Гей, це Давід. Давай заспіваємо про те, що у нас болить. Разом.
Ходимо, я такий дивлюся в ту сторону, а там грибок вискакує, і у мене дзвін до сих пор в ушах. А це дев'ять місяців назад було, і у мене дзвін в ушах. Кожний раз було. Там грибок вискочив, як з ядерної бомби.
Дружба – це коли друзі люблять проводити разом час.
В тебе є хтось, хто тобі подобається, скажи по секрету?
Ну да. Ну, вона з цього, з другого міста. Я виїжджав і там побачив її.
І то що таке любов?
Це коли ти любиш друг друга.
Як тобі день, Сем?
Вау. Я, я б ще три таких табори провів за сьогодні.
Почекай, почекай.
Це жарт, це жарт.
Як спалось?
Мені дуже сподобалося спати в Херсоні. Дуже тихо, дуже спокійно. Як, як в дитинстві.
Я мрію, щоб закінчилась війна. Щоб ми з батьками завжди були поруч. Ну, у мене батька нема. Був. Він на війні тільки був, вже на хмарах. Ми з ним любили робити там, гратися. Ми ходили на прогулянки. Тут є рядом парк, ми туди ходили гратися. Я хотіла би стати лікарем, бо там треба лічити людей і допомагати їм.
Ти хочеш допомагати людям?
Треба всім людям робити тільки хороше, бо людям треба доброта.
Да, мама работала в школі в Любомировці, і школу розбили. Спочатку спортзал, потім уже класи, і школу розібрали. Мій тато воєнний. І я мрію, щоб закінчилась війна. Я кожен рік згадую на Миколая, на Діда Мороза, на день народження. Буду лікар, буду лікар. Тому що моя хресна лікар. Вона лікує життя воєнним.
Молодець.
Вже три гола.
Ребята, в мене є перша кулька для першого.